Доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Країна Он-лайн специфічна, спеціальна. Ми сьогодні вже з'явилися на угіддях. Як я вам вже розповідав, цього тижня ми розповідаємо про полювання на водоплавну дичину. Саме зараз відкрився сезон полювання на водоплавну дичину або на пернату дичину, як на неї кажуть. Власне, ми хочемо вам розповісти про те, як це все відбувається, про ті якісь правила такого полювання, які існують у нас в державі. Тому сьогодні ми вирушили разом з єгерями в Демидівському районі у Рівненській області на угіддях, які називаються Хрінницьке водосховище. З нами присутній тут голова районного товариства мисливців та рибалок пан Теслюк. Він нам буде сьогодні розповідати про ті правила, про ті документи, які мають мисливці, які виходять на воду, в даному випадку на цих угіддях. Доброго ранку. Якщо можна, скажіть нам коротко, які документи має мати мисливець, який виходить сюди на воду у вас на Хрінницькому водосховищі.
Доброго ранку. Кожен мисливець обов'язково повинен мати посвідчення мисливця, контрольну карточку і квиток члена УТМР, сплачені членські внески, бланк, де засвідчено, що сплачені, пільгову карточку відстрілу пернатої дичини, де вказана норма відстрілу одним мисливцем в один день, скільки він має право відстрілити пернатої дичини в день. В цьому році дозволяється відстріляти одним мисливцем один день одну гуску, дві качки, три лисухи, два кулики, два великі норці і чотири голуби. Якщо при перевірці у мисливця знайдеться більша норма, значить він порушив правила. На такого мисливця складається протокол і притягується до відповідальності.
Ну, якщо можна, давайте тоді підійдемо до когось з мисливців, ну, хоча б формально спробуємо запитати в них, чи все в них гаразд.
Добрий день.
Доброго дня.
Свято вас.
Вас теж свято.
Будь ласка, покажіть нам свої документи.
Нема питань ніяких.
Хорошого вам полювання. Ні пуха, ні пера.
Дякую вам. Чорту.
Поки що, поки не розпочалось полювання, всі ці водоплавні птиці, вони не бояться нас практично, вони не ховаються. Ну, але, як розповідає мені Володимир Михайлович, після того, як починається полювання, відповідно, да, після першого ж пострілу все це птаство починає ховатися, ну і, власне, тільки підніматися в виключних випадках.
До першого пострілу.
Власне, того моменту, коли птах піднімається і всі мисливці чекають, ну, сподіваюся, тільки ті мисливці, які мають усі документи для того, аби полювати на цих угіддях. Ну, власне, це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.